В даному відео ми розглянемо алгоритм вибору та налаштування специфікації для створення запиту ціни пропозиції. В пошуковому рядку вводимо назву товару, код класифікатора ДК або класифікатори МНН чи АТХ, якщо закуповуємо лікарські засоби. На сторінці відобразиться категорія та доступні специфікації. Якщо за кодом класифікатора ДК по четвертому знаку або третьому для фармацевтичної продукції сума запланованих закупівель на рік перевищує 500 тисяч гривень, потрібно обрати одну зі специфікацій, створених адміністраторами каталогу. Такі специфікації мають сталий набір характеристик без можливості налаштування. Додаємо специфікацію в кошик для створення запиту. Якщо сума запланованих закупівель по коду ДК на рік менша, ніж 500 тисяч гривень, замовник може скористатися функцією звуження, простіше кажучи, налаштування характеристик. Для цього переходимо до категорії. Вказуємо необхідні параметри у фільтрі. Зверніть увагу, всі товари, які відображаються на сторінці після налаштувань, можуть бути подані постачальниками в своїх пропозиціях. Додаємо створену специфікацію в кошик ЗЦП. Після переходу в категорії ми бачимо загальну кількість товарів, яка до неї відноситься. Обравши один із товарів, ми також можемо додати специфікацію в кошик для створення запиту. Товар може одночасно належати до кількох специфікацій. Майданчик аналізує інформацію та відображає всі відповідні специфікації. Також завжди відображається категорія. При наведенні курсору з'являється підказка, яка допоможе зорієнтуватися. Повідомлення, яке ви зараз бачите на екрані, означає, що це категорія, яка дозволяє застосувати функцію звуження, тобто налаштування характеристик для створення власної специфікації. Майданчик автоматично проаналізує характеристики товару, підставить їх до налаштування категорії та додасть специфікацію в кошик. Повідомлення, яке ви зараз бачите на екрані, означає, що це специфікація створена адміністратором каталогу без можливості налаштувань. Клікаємо «Створити оголошення» та обираємо з переліку запит ціни пропозиції. На новій сторінці відобразиться початковий етап створення запиту, де потрібно заповнити специфікацію предмета закупівлі. Після кліку відобразиться два варіанти – обрати профіль та категорію. Варіант «Обрати профіль» дає можливість створити запит зі специфікаціями, які створені адміністраторами каталогу і мають сталий набір характеристик. Варіант «Обрати категорію» дозволяє замовнику застосувати функцію звуження, простіше кажучи, самостійно налаштувати характеристики. Розглянемо, як обрати профіль. Клікаємо на відповідний варіант, вказуємо в пошуку назву код класифікатора ДК, коди МНН або АТХ для ліків. Обираємо профіль, щоб він виділився помаранчевим кольором. Клікаємо «Продовжити». На формі створення, яка відкрилась, можна додавати нові або видаляти існуючі профілі. Розглянемо, як налаштувати характеристики, обравши категорію. Клікаємо на відповідний варіант, вказуємо в пошуку назву, код класифікатора ДК, коди МНН або АТХ для ліків. Обираємо категорію, щоб вона виділилась помаранчевим кольором. Клікаємо «Продовжити». Обираємо характеристики, які відповідають нашій потребі, та клікаємо «Продовжити».
Перевіряємо обрані характеристики. В разі потреби переходимо до редагування та змінюємо параметри. Далі перевіряємо наявність товарів. Якщо за обраними характеристиками не знайдено жодного товару, майданчик підкаже про це. В такому випадку потрібно перейти до редагування та змінити налаштування характеристик. Якщо товари знайдено, клікаємо «Зберегти» і «Продовжити». На формі створення, яка відкрилась, можна додавати нові або видаляти існуючі специфікації. Після публікації рядка плану закупівлі та підпису КЕП клікаємо «Створити запит». На новій сторінці відкривається початковий етап створення запиту, де потрібно заповнити специфікації предмета закупівлі. Далі процес аналогічний до створення запиту в розділі «Мої закупівлі», який ми розглянули раніше. В разі виникнення додаткових запитань звертайтеся за контактами, які бачите на екрані.